Сьогодні, дев'ятого серпня, відбулася шістнадцята сесія Кам'янець-Подільської міської ради. На пленарному засіданні депутати розглянули більше двохсот питань, основна частина з яких – земельного характеру. Так, депутати затвердили мережу Кам'янець-Подільської міської централізованої бібліотечної системи в новій редакції, прийняли рішення про затвердження передавального акту на правонаступництво щодо майна, усіх прав та обов'язків Кам'янець-Подільської міської стоматологічної поліклініки. Народні обранці обговорили більше ста земельних питань, з яких увагу акцентували на питанні виділення земельних ділянок учасникам АТО.
Доброго дня усім, доброго дня, шановні депутати, доброго дня запрошені. На сесії присутні тридцять депутатів міської ради, тридцять п'ять запрошених. Є пропозиція розпочати засідання шістнадцятої сесії міської ради. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. За двадцять дев'ять. Рішення прийнято. шістнадцяту сесію міської ради оголошую відкритою. Є приємна новина з Олімпійських ігор Ріо-де-Жанейро, перша нагорода нашої збірної, збірної України, яку отримала наша команда, приніс в скарбничку наш кам'янчанин, студент Кам'янець-Подільського національного університету Куліш Сергій, кульова стрільба, срібна медаль, потім вже була вже і бронзова медаль, ви вже знаєте, читали по, по рапірам. Але разом з тим, я думаю, що гучними оплесками привітаємо нашого олімпійця. Юрій Васильович, про затвердження попереднього акту Кам'янець-Подільської міської стоматологічної поліклініки. У мене питання, Юрій Васильович, до вас. Там мінялися цифри, на всіх комісіях ви говорили, що можлива зміна цифр. Так, як є. Будь ласка, голосуємо в цілому. двадцять дев'ять рішення прийнято.
Алло. Шановний Дмитро Сергійович, депутати присутні, хотілося б подякувати Юрію Васильовичу за те, що все-таки від жителів селища Смірнова, все-таки, що вийшли в положення до жителів, все-таки амбулаторія залишається на старому місці.
Шановні депутати присутні, хочу сказати, хочу повернутися до п'ятнадцятого питання. п'ятнадцяте питання розглядалося, це приходить начальник військової частини Родіков, звертався за учасника АТО, який не поранений, але в нього в сім'ї дуже велика проблема родичів больних онкохворих. Тому вони хотіли цю питання, якби матеріальну допомогу за рахунок надання земельної ділянки. Значить, було обговорено міським головою, депутатом Верховної Ради, які тут є на місці, з депутатами більшості, що проведеться робота з підприємцями, і тут ми зберемо матеріальну допомогу серед наших меценатів і допоможемо цій сім'ї буквально на цьому тижні. Дякую. Хто бажає прилучитися до цього питання, до сім'ї онкохворих, то відділ обслуговування ради беремо. Дякую.
Приймаємо таке рішення, допомагаємо сім'ї.
Хочу наголосити на тому, що у нас є ряд невирішених проблем, які стосуються саме учасників російсько-української війни, яким ми надавали дозвола на встановлення гаражів, потім забирали, тому що там були комунікації, і по, по даний момент ми так і це питання не вирішили, але при тому роздаємо земельні ділянки, вільні земельні ділянки е, простим, скажімо так, громадянам. Тому е, позиція нашої фракції, що ми е, не будемо голосувати. Єдине, що на фракції задавали питання, ми знаємо, що серед цих проєктів рішення є е, три проекти, е, згідно з якими надаються земельні ділянки саме учасникам бойових дій. Я знаю, що по сто тридцятому проекту це точно учасник АТО, ми б хотіли голосувати по ньому окремо. І, а по іншим, ну, так і ми не отримали відповіді, хто саме це учасники АТО. Тому ми учасників АТО підтримуємо, е, виділення там земельних ділянок, а по іншим.
Віктор Іванович.
Як орган місцевого самоврядування видаєте земельні ділянки відповідно до вимог Земельного кодексу України громадянам України. Що стосується учасників АТО, то сьогодні в додаткових проектах рішення у вас є е, затвердження технічок по поділу, згідно яких з'явиться шість ділянок саме в цьому масиві, і на наступній сесії ви, можливо, їх роздасте саме учасникам АТО.
Там, крім оцього сто тридцятого проекту, є ще два учасники. Тож, бо ми хотіли би, щоб чиновники надали нам інформацію. Депутати не зобов'язані ходити і перелопачувати купу паперів, відповідно вишуковувати, у кого довідка, що він був на війні на Сході, а в кого немає. Якось ми повинні це виділяти, і щоб депутати знали, і належним чином голосували і підходили до цих питань. Хто може, хто може, може дати інформацію по прізвищах чи по, по, відповідно, по номерах рішень, хто з цих є учасниками бойових дій на Сході?
В цьому те, про що ви кажете, робота саме депутата міської ради, а не чиновника. В жодному випадку, і вчора я про це розказував.
Депутат у будь-якому випадку буде звертатися до чиновника, що він папери знаходяться не в депутатів.
Чиновник такої інформації не надасть.
Віктор Іванович, всі папери знаходяться не в депутатів, а в міській раді, розумієте?
В відділі з обслуговування ради і під час підготовки до сесії ви мали можливість ознайомитись з ними всіма. Вони тридцять днів опубліковані на сайті.
Розглянули на черговій сесії питання затвердження звіту про виконання бюджету міста за перше півріччя дві тисячі шістнадцятого року. Тривало обговорення набуло питання про внесення змін та доповнень до рішення четвертої позачергової сесії міської ради про міський бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік.
Нашої депутатської бюджетної комісії та комісії з питань відбору програм, що фінансуються з бюджету розвитку. Також обговорено на фракціях. Якщо є якісь заперечення, зауваження чи питання, будь ласка.
Рішення, і у нас були питання, правда, вони стосувалися не безпосередньо доповідача, а все-таки розпорядників коштів, і ми наголошували на тому, що ми б хотіли заслухати розпорядників коштів, особливо це мається на увазі департамент житлово-комунального господарства, в чому саме необхідність є таких перекидків, перекидань цих коштів, коли будуть зроблені ті роботи, які були Заплановані, так, і, ну, і взагалі от, і по інших так само розпорядникам коштів хотіли б почути інформацію. Дякую.
Готові відповідати, будь ласка.
Запитання, будь ласка, ваші.
Ну, перекидку першу. Ну, давайте я по черзі буду логіку, логіку, яка закладена у цей проект. А вулиця Чехова. Принципове питання. Один мільйон. Ділиться на дві частини. п'ятсот тисяч. Це ті гроші, які виділили ви раніше. Ми їх просто називаємо по-другому. З поточного переводимо їх у капітальний ремонт. Гроші не треба виділяти, гроші є. Ми їх просто переставляємо, зважаючи, що тендерна площадка одна. Друга частина грошей – це гроші, які, на превеликий жаль, додавало нам життя. Життя йде так швидко, що деколи йому з нами не цікаво. Так і в нас вийшло. В лютому місяці ми розраховували ціну цієї площі по вартості бітуму шість тисяч двісті. На сьогоднішній день, коли почали робити і виконувати ці роботи, вартість бітуму стала десять тисяч двісті, шістдесят відсотків росту. Це і склала ціна цього добавки. Для того, щоб ці кошти знайти і завершити черговий етап вулиці Пушкінської, ми запропонували тимчасово перекинути гроші із покрівель, які, дасть Бог, через місяць, ну я так думаю, ми їх поставимо назад. От і все. Якщо ми це проголосуємо рішення, то а, після цієї сесії міської ради у п'ятницю, до п'ятниці ми відкриємо для, для людей рух. Наші кам'янчани зможуть добиратися тепер по транспортному коридору на мікрорайон. Одна тема, друга, яка там називайте другу, казати вам. Що ще цікаве? А п'ятдесят тисяч на освітлення, цікаве питання. п'ятдесят тисяч на освітлення зв'язано виключно тільки з тим, що ми розпочали робити, ну робимо в цю хвилину, коли зараз йде сесія, ми робимо довго, довго, довгоочікуваний ремонт на е, п'ятачку. П'ятачок в цей час ремонтується, він буде чистий від торгівлі, від всього. І коли ми почали займатися а, цією роботою, то побачили, що е, рядом стоять світлофори, ну, а, а насправді а, таких унікальних вже споруд, на якому стоять е, ці світильники, вже і не існує, мабуть, на Україні. Це чотири оштирки. На, на Україні, прошу вибачення. Чотири... А? В Україні. Прошу вибачення. Я помилився. А в Україні цілій немає таких оштирків. Це ставило десь в п'ятдесят шостому році. Тому їх треба поміняти, зважаючи на те, що ми якраз робимо ремонт. А користуючись тим, що ми робимо ремонт, тому ми кинули підземні, скабелювали повністю всю, всі мережі і можемо собі дозволити на цьому місці поставити цивілізовані нормальні опори. Для того, щоб все це зробити, вартість цього проекту п'ятдесят тисяч.
Чотири. Чотири, але сюди закладено не тільки це, сюди закладено не тільки світлофори, а й світло, а за яке повинно би освітити ввечері цей прохід. Бо якщо ви подивитеся зараз, його немає.
Будь ласка, кажіть, Микола.
Коли грали тендер, то що в умовах тендера не було закріплена ціна? Коли я знаю, колись я займався цим питанням, то ціну закріпляли. Ви кажете, шість там з чимось, а зараз десять з чимось.
Микола Миколайович, дуже дякую.
Може я, може я вже відстав?
Тендер, тендер, але ніколи у шістдесят процентів. То можна собі представити, що ви, що ви, що ви як підприємець виграєте, якщо ви підпишетеся під тим, що через два дні збільшиться на шістдесят процентів і можна вас подати в суд, і ви змушені заплатити. Тому немає в тендерній документації ні в одній шістдесят процентів. По-моєму, там є п'ять чи сім здорожчання на, ну, до десяти процентів. А тут шістдесят процентів. Ну, такого не існує.
У мене тоді питання, можна, Микола Миколайович, що ви дозволили мені повернутися теж до цього питання. Скажіть, будь ласка, яка, коли виникло таке підвищення ціни на цей бітум, чи були спроби знайти поставщика з більш меншою ціною?
Дякую. При всій величезній повазі до вас, бітум а, піднявся не де-небудь, там, не в Кам'янці, він піднявся на Україні місяць тому назад. В Україні, прошу вибачення, в Україні місяць тому назад.
Україна.
Дуже хорошо, гарно, я, я мені подобається, що це в Україні. В Україні він піднявся місяць тому назад. А відмовилися, тобто сьогодні ми, вся Україна получає бітум по всій Україні, немає значення де, хто, десять тисяч двісті і ще за щастя. Як з нашої сторони, це логічне питання, ми дуже хотіли в цьому році зробити е, бювет для людей, який би надавав можливість безкоштовно, ну, по цій схемі е, подачі цієї води, зробити безкоштовний е, бювет у районі вулиці Фра... Франко. У нас і далі залишилася ця ідея, я думаю, що вона все одно реалізується успішно. На превеликий жаль, ми мусимо це робити спільно із власником, на території якого знаходиться сам, ну, сама скважина, а знаходиться скважина на території е, підприємства «Галатур». До сьогоднішнього дня ми не зробили, не виконали, не змогли виконати спільний проект, хоча б наш. Тому е, в цей момент, коли ми робимо зараз на князі на князі Корятовичів цю, е, цю м, п'ятачок, є, є можливість там зробити для людей, для людей в Кам'янці і в Україні. Для цих людей можна було б зробити там, де вони продають квіти, ми хотіли би продовжити і зробити для них, щоб вони не сиділи в болоті в цю, ну, цю, це місце.
Лінію цю, щоб людей підняти з болота, і вони е, в Україні і в Кам'янці хорошо себе відчували.
Дякую, Сергій Віталійович.
Вулиця Чехова — це є таке питання проблемне і ганебне, тому що є багато мешканців міста, які незадоволені у довгостроковому ремонті цієї вулиці, то на нашу думку, на мою думку, це питання треба закривати і спокійно відкривати, щоб наші мешканці їздили і про цю проблему забули. Дякую за увагу.
Дякую.
Хочу вам сказати, що чим гірша дорога, тим більше вона пускає, тим більше пускає пилюки в очі. То може і треба, щоб вона і далі пускала пилюку в очі. Є все для того у міської ради, щоб до п'ятниці відкрити рух. Крапка.
Дякую, Сергій Віталійович. Хто ще записаний на
Робиться по проекту чи без проекту?
По проекту.
По проекту. Хтось складав проект, так? І напевно в проекті є, ну, сарказм і посмішки, це, напевно, е, стосується тих людей, котрі не розуміються на цьому. Е, тож, бо проєктант закладає кошторисну вартість, так? І, а в нас виходить, що ми до, додаємо. Було там двісті з лишнім тисяч, зараз до півмільйона дійшло. І, зокрема, інформація прозвучала така, що знімаються кошти розпорядником з будівництва туалету на Жовтневому мікрорайоні, там, де проводяться масові заходи, і робиться оцей п'ятачок. Це о, один комплект питань. Друге, що стосується е, п'ятачка, я ще хотів би е, дати таку інформацію і візьміть її на контроль, тому що коли в нас випадає сніг, там є е, ливнева каналізація. Сніг забиває цю каналізацію, люди скачуть, я можу вам відео дати минулого року, позаминулого і так далі. Зробіть так, щоб люди не скакали, тому що ви зробите п'ятачок, а люди все рівно будуть скакати. Дякую.
Дякую. Ну, перше питання. Проект як був двісті дев'яносто вісім тисяч, дев'яносто шість, так і залишається. Але в проєкті не було, не було, коли робили проєкт, ми не передбачали нові опори. Тому сорок тисяч, які ми забираємо з туалету, які по великому рахунку ми, ми його переміщаємо сюди, не, ми робимо якби новий проєкт. Це проєкт е, мереж. Його якраз там немає. Тобто ми тут нічого не додаємо. Що касається сто п'ятдесят, сто, скільки, сто, сто сорок тисяч на це нова, новий проект нового, ну, продовження самого цього риночка для тих, хто сидить у болоті. Тобто ми не додаємо, до, до п'ятачка це немає ніякого відношення.
Дякую.
П'ятачок то алея, то алея. П'ятачок як був в тій ціні, так і є. До речі, не тільки є проект, а держава проводить ще державну експертизу, чи все там так. І бере на себе відповідальність, чи все зроблено так. Державна експертиза зроблена і дозвіл на роботи є.
Дякую, Сергій Віталійович.
Що касається сорока тисяч і громадської вбиральні, то за п'ятдесят тисяч громадську вбиральню можна зробити, але вдома. І то важко.
Ну, там він і не планувався. Це були гроші для а, проектування. Вони залишилися. десять тисяч там залишилося для проектування. Ми не будемо займатися. Дякую.
Рішенням депутатів на шістнадцятому пленарному засіданні затвердили також три звернення до вищих державних органів влади про встановлення мораторію заборони на підвищення цін і тарифів для населення на житлово-комунальні послуги в місті, про звернення щодо скасування постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, та про скасування рішення щодо підвищення тарифів на природний газ, про накладання мораторію та підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги для населення та енергоносії для промисловості та відшкодування різниці в тарифах.
З першого серпня дві тисячі шістнадцятого року дії підвищення цін і тарифів на, для населення на житлово-комунальні послуги в місті Кам'янець-Подільський Дюдів Андрій Михайлович, голова фракції політичної партії Українське об'єднання патріотів.
Всім присутні. Фракція «Укроп» в Кам'янець-Подільській міській раді вносить проект щодо встановлення мораторію на введення з першого серпня дві тисячі шістнадцятого року дії підвищення цін і тарифів на, для населення на житлово-комунальні послуги в місті Кам'янець-Подільському. Обґрунтування цього рішення звучить наступним чином. Прийняття даного рішення зумовлене необхідністю недопущення галопуючого падіння рівня цін і падіння рівня життя населення України, що відбувається на тлі скорочення рівня витрат на оплату праці та росту рівня безробіття.
За двадцять три рішення прийнято. Одинадцяте питання додатково про звернення до Президента України, Прем'єр-міністра України, Голови Верховної Ради України. Це питання, те, що ми з вами обговорювали з головами фракції, з депутатами. Говорили про те, що мораторій в місті Кам'янці-Подільському накладати на підвищення тарифів на е, комунальні послуги справа, ну, гарна, але вона є такою, що ми, в принципі, перевищуємо свої повноваження. Ми це рішення прийняли. Тарифи сьогоднішнього дня вже не будуть підвищуватися рішенням сесії з, не будуть підвищені для населення. Але разом з тим, нагадую, що якщо ми таке рішення прийняли, ми змушені будемо шукати в нашому бюджеті додаткові кошти для того, щоб платити різницю в тарифах, якщо такі тарифи будуть прийняті. Тому звернення до Президента України, Прем'єр-міністра України, Голови Верховної Ради України, яке роздане вам, воно в своїй заключній частині звучить таким чином. Враховуючи вище викладене, ви з цим ознайомилися, шановні депутати, закликаємо вас, депутати закликають вас скасувати рішення щодо підвищення тарифів на природній газ, які були прийняті з першого травня дві тисячі шістнадцятого року, Накласти мораторій на підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги для населення та на енергоносії для промисловості, внести зміни до Закону України про державний бюджет України на шістнадцятий рік та передбачити відшкодування різниці в тарифах на послуги з теплопостачання, водопостачання, водовідведення, що надавались населенню. Тобто це практично те саме рішення, яке ми проголосували з вами про на місцевому рівні. Зараз ми звертаємося до керівників нашої держави про те, щоб вони дослухалися нас.
Також партія «Свобода», як завжди, підняла питання про відеотрансляцію сесій Кам'янець-Подільської міської ради.
Два депутатських звернення, яких я хотів би зачитати і відповідно передати. Міському голові Семашкевичу Михайлу Євстафійовичу. Депутатське звернення. До мене як до депутата неодноразово зверталися виборці міста Кам'янця-Подільського із вимогою запровадити публічні відеотрансляції пленарних засідань міської ради. Відповідно до статті четвертої Закону України про місцеве самоврядування, одним з основних принципів місцевого самоврядування є гласність. Також згідно частини сімнадцятої статті сорок шостої того ж закону, сесії ради проводяться гласно. Пунктом один чотири Регламенту Кам'янець-Подільської міської ради передбачено, що засідання міської ради, постійних, тимчасових та інших комісій є відкритими і гласними за винятками, встановленими законом та регламентом. З метою забезпечення прозорості в діяльності Кам'янець-Подільської міської ради, відповідно до законів України про інформацію, про порядок висвітлення діяльності органів державної влади та органів місцевого самоврядування в Україні засобами масової інформації, про місцеве самоврядування України, прошу вжити невідкладних заходів для забезпечення встановлення програмно-технічного комплексу, необхідного для проведення відеотрансляції пленарних засідань міської ради у мережі інтернет, у тому числі винести на розгляд міської ради відповідні зміни у регламент міської ради. Ще хочу додати, що коли за результатами першого півріччя ми розподіляли тридцять три мільйони гривень, тоді ми передбачили в нашому бюджеті сімдесят тисяч гривень на е, сприяння діяльності е, нашої місцевої телерадіокомпанії. Тому я думаю, що фінансування для того є, для того, щоб можна було забезпечити відеотрансляцію. Я вважаю, що вже на часі ми в двадцять першому столітті всі технічні засоби для того є, щоб наші кам'янчани могли дійсно бачити, що і як відбувається на пленарних засіданнях міської ради. І друге питання. Міському голові Сімашкевичу Михайлу Євстафійовичу депутатське звернення. Від двадцять п'ятого червня дві тисячі шістнадцятого року набрав чинності Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо управління об'єктами державної та комунальної власності від нуль другого червня дві тисячі шістнадцятого року. Відповідно до цього закону Кам'янець-Подільською міською радою повинні бути прийняті рішення про визначення критеріїв, відповідно до яких утворюються наглядові ради, які є обов'язковими у комунальних унітарних підприємствах та у господарських товариствах, у статутах Капіталі яких більше п'ятдесяти відсотків акцій часток належать територіальній громаді. Про затвердження порядку утворення наглядової ради, порядку призначення членів наглядової ради комунального унітарного підприємства. Про визначення кола питань, що належать до виключної компетенції наглядової ради комунального унітарного підприємства. Про встановлення вимог до незалежних членів наглядової ради комунальних унітарних підприємств і господарських товариств, у статутному капіталі яких більше п'ятдесяти відсотків акцій належать територіальній громаді. Крім того, повинні бути визначені критерії відбору незалежного аудитора та критерії віднесення комунальних унітарних підприємств і господарських товариств, у статутному капіталі яких більше п'ятдесяти відсотків акцій належать територіальній громаді, до таких, фінансова звітність яких е, підлягає обов'язковій перевірці незалежним аудитором, та затвердження порядку такої перевірки і порядку залучення незалежного аудитора. Також комунальні унітарні підприємства, господарські товариства, у статутному капіталі яких понад п'ятдесят відсотків акцій належать територіальній громаді, а також господарські товариства, п'ятдесят відсотків яких більше акцій, яких належать господарським товариствам, частка територіальної громади, в яких становить сто відсотків, зобов'язані оприлюднити інформацію про свою діяльність е, шляхом розміщення її на власних веб-сторінках. Доступ таких веб-сторінок і веб-сайтів є цілком і безоплатним. Незважаючи на вимоги закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо управління об'єктами державної та комунальної власності, рішення щодо їх виконання не приймалися. Відповідні проекти не виносилися на розгляд сесії міської ради, звітність підприємств не оприлюднюється, що в своїй сукупності є суттєвим порушенням законності. Тому, керуючись статтею п'ятнадцятою Закону України про статус депутата місцевої ради, прошу винести на розгляд сесії міської ради проект відповідних рішень та оприлюднити інформацію про діяльність комунальних підприємств у відповідності до вимог законодавства України. Одним словом, згідно внесених змін до чинного законодавства України, передбачено створення наглядових рад на комунальних підприємствах. Єдине, для цього потрібно, щоб міська рада встановила чіткі критерії відбору самих членів цих наглядових рад і яким
Передавайте свої депутатські звернення, будь ласка, розпочнемо їх роботу.